Треба трошки полити виноград. Земля дуже суха, прям. Навіть під мульчою суха. Він то взагалі-то тільки квітне, деякі сорти тільки квітнуть, деякі вже відцвітають. І кажуть, що не можна поливати, тому що від води йдуть в ріст пагони, і потім виноград скидає пильцю. Погано запилюється. Але, як на мене, то краще йому дати води, ніж він потім від нестачі вологи може скидати просто ягоди. То я десь по пару відер під корч. Приблизно так шлангу кинула, влию. І маленьким теж обов'язково.